Доброго ранку, дорогі дітки! Вивчимо сьогодні з вами невеличку співаночку, потішку, яка називається "Комар". Слухаємо. Дзижчав комар до комара, уже вечеряти пора, тож полетіли швидко ті варити кашу на плиті. Зараз дітки приготували долоньки, промовляємо чітко-чітко слова і проплескуємо ритмічний малюнок. Дві фразки. Перша фраза. Дзижчав. Дзижчав. Перше слово. Дз. Промовляємо дз. Дзижчав. Комар до комара. Тепер плескаємо. Дзижчав комар до комара. Наступна фразочка. Уже вечеряти пора. Будь ласка. Уже вечеряти пора. Ось так, молодці. А тепер розучуємо мелодію. Перший звук послухайте, будь ласка, ось такий він. Невисокий, не низький, десь посередині. Послухали, тепер набираємо повітря носиком і співаємо на склад ля. Ля. І на склад ля співаємо нашу мелодію. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Наступна фразочка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І далі. Трішки вище. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ось так. Спробуємо зі словами. Дзижчав комар до комара, уже вечеряти пора, тож полетіли швидко ті варити кашу на плиті. А тепер трішки вище. Дзижчав комар до комара, уже вечеряти пора, тож полетіли швидко ті варити кашу на плиті. Молодці!